Всім привіт! Вітаю в морфологічному театрі. В цьому відео я хочу вам трошки розказати про перебіг процесів запліднення. Взагалі весь процес запліднення можна умовно поділити на три періоди. Перший період – це наближення двох статевих клітин одна до одної. Другий – це, власне, проникнення сперматозоїда через оболонки яйцеклітини. Ну і третій, заключний етап запліднення – це процеси, які відбуваються після проникнення сперматозоїда, тобто утворення зиготи, утворення нового організму. В цьому процесі приймає участь одна жіноча статева клітина, один ооцит і порядка трьохсот мільйонів сперматозоїдів. І весь цей процес в загальному може тривати до доби. І найкращий час – це є перший день після овуляції. Отже, давайте трошки поговоримо детальніше про окремі періоди. Після овуляції яйцеклітина попадає на поверхню яєчника, де захоплюється бахромою маткових труб. Далі яйцеклітина переміщається за допомогою ворсинок слизової оболонки та скорцевих скорочень оболонки до ампулярної частини маткової труби. На цьому етапі важливу роль відіграє величина яйцеклітини, а отже і ступінь її зрілості. Завелика яйцеклітина не може бути захоплена цією бахромою, не може бути захоплена цими ворсинками і падає в черевну порожнину жінки, де в подальшому гине. Навпаки, замала яйцеклітина або в такому випадку недостатньо зріла яйцеклітина є дуже легенькою. І вона швиденько проходить по матковій трубі, попадає в порожнину матки і, відповідно, також не може бути заплідненою. Так відбувається природній відбір яйцеклітин для запліднення. Оболонки яйцеклітини виділяють спеціальні речовини – атрактанти. Одні з них впливають на активність джгутиків сперматозоїда, а інші показують сперматозоїдам напрям руху. Таким чином, рух сперматозоїдів відбувається за рахунок хемотаксису. Попавши в статеві шляхи жінки, сперматозоїди пливуть, що називається, на запах яйцеклітини, через порожнину піхви матки аж до ампулярної частини маткової труби, де відбувається, власне, от запліднення. Навіщо так далеко плисти? На це питання є кілька відповідей. По-перше, епітелій матки ще недостатньо дозрілий, і процеси, які перебігають в цей момент, можуть впливати на якість запліднення, а середовище маткової труби є більш сприятним. По-друге, відбувається природній відбір сперматозоїдів. Скажімо, до порожнини матки проходить тільки один процент сперматозоїдів, себто порядка трьох мільйонів клітин. На слизовій оболонці матки знаходиться дуже багато імунних клітин, які також знищують велику частину сперматозоїдів, які попали в порожнину матки. Частина сперматозоїдів гине в матковій трубі, заплутуючись у її віках. І тільки від двохсот до п'ятисот найсильніших, найжиттєздатніших сперміїв доходять до ампулярної частини маткової труби, і тільки один з них може запліднити яйцеклітину. Саме тому потрібна така велика кількість чоловічих статевих клітин. Весь період проходження сперматозоїдів по статевих шляхах жінки може відбуватися по двох шляхах. Повільно – це коли сперматозоїд сам своїми силами добирається до яйцеклітини. В такому випадку цей період триває порядка до двох діб. А може бути інший шлях, швидкий, коли сперматозоїд від піхви до яйцеклітини добирається порядка за п'ятнадцять-двадцять хвилин за рахунок м'язевих скорочень статевих органів жінки, що в свою чергу викликані звичайним жіночим оргазмом. Тобто хочу сказати, що жіночий оргазм дає більші шанси на успішний процес запліднення. З моменту контакту двох клітин розпочинається другий період запліднення. Ще деякий час спермій намагається проникнути через оболонки яйцеклітини за рахунок сили власного хвостика. До того моменту, доки не тріснуть оболонки головки сперматозоїда, із акросоми на оболонку яйцеклітини не вилиються спеціальні ферменти, які розтворяють оболонку яйцеклітини. Коли сперматозоїд проникає на певну глибину, доходить до прозорої оболонки яйцеклітини, на її внутрішній стороні знаходяться спеціальні рецептори. На малюночку вони позначені такими дрібними крапочками. Коли сперматозоїд контактує з цими рецепторами, він викидає так звані акросомальні нитки, якими зачіпається, прикріплюється безпосередньо до самої яйцеклітини. Чому існують спеціальні білки, які регулюють процес прикріплення двох клітин? І без співпадіння за принципом замочок-ключик подальший перебіг запліднення просто неможливий. Вплив лізосомних ферментів приводить до часткового руйнування клітинних оболонок. І в цій ділянці утворюється так званий горбик запліднення. Чому? Я поясню трошки пізніше. Акросомальні нитки і горбик запліднення утворюють своєрідний канал, по якому вміст сперматозоїда, вміст головки сперматозоїда, його ядро перетікає до яйцеклітини. Одночасно з лізисом мембрани відбувається зміна кількості електронів та P H у цитоплазмі яйцеклітини. Біля цитоплазматичної стінки яйцеклітини знаходяться спеціальні кортикальні гранули. І за рахунок зміни електричного заряду всередині яйцеклітини ці гранули масово виходять до зони пелюциди і збільшують простір між променистовою оболонкою і безпосередньо яйцеклітиною, запобігаючи таким чином проникненню до яйцеклітини інших сперматозоїдів. Масовий вихід кальцію до прозорої оболонки, окрім того, що збільшує її величину, змінює пе аш, а відповідно і густоту клітин фолікулярного епітелія у променистій оболонці яйцеклітини. І ці два механізми, швидкий і повільний, за рахунок цих двох процесів яйцеклітина запліднюється тільки одним сперматозоїдом. Крім цього, проникнення сперматозоїда, як я говорив в попередньому відео, стимулює, активує другий мейотичний поділ яйцеклітини та приводить до тотальної перебудови, тотальної реструктуризації цитоплазми яйцеклітини. Всі білки, всі органели яйцеклітини після проникнення сперматозоїда починають рухатися для того, щоб зайняти певне відповідне місце. Після попадання в цитоплазму яйцеклітини ядро сперматозоїда руйнується, а хроматин розщеплюється. І тепер він називається чоловічим пренуклеусом. Після другого мітотичного поділу хроматин яйцеклітини також розкручується. І тепер він називається жіночим пренуклеусом. Для з'єднання двох частин Д Н К вони мають знаходитися на певному місці. І тому, в залежності від місця проникнення сперматозоїда, чоловічий пренуклеус мусить пройти в певну точку. Він так ніби вирулює на злітну смугу. І в цьому йому допомагає, власне, оця перебудова цитоплазми яйцеклітини. Цей шлях називається доріжкою пренуклеусу. Після того, як пренуклеуси зайняли відповідні позиції, вони починають наближатися. І в процесі цього наближення нитки Д Н К постійно крутяться і перевертаються. Ці рухи називаються танцем пренуклеусом, а шлях наближення двох пренуклеусів – доріжкою копуляції. Після наближення двох пренуклеусів нитки Д Н К об'єднуються, покриваються ядерною оболонкою і утворюється нова клітина – зигота. І відбувається утворення нового індивіда з визначеним кольором очей, статтю, з визначеним майбутнім ростом і сотнями, сотнями інших особливостей, які в кінцевому результаті утворюють нашу з вами індивідуальність. На цьому процес запліднення закінчується і закінчується моя розповідь. Я вам дякую за увагу. Внизу в описі до даного відео знайдете пункти, по яких можете повернутися до тих чи інших частин цього відео. Також ви можете перейти, подивитися інші тематичні відео на моєму каналі чи підписатись на нього. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.